І ще про знищених окупантів. Окрім того, що росіяни, росармійці нищать птахи Мадяра, займаються ще й розмінуванням птахи Мадяра саме водойми, міни лишають там окупанти, проте натрапили на якихось недолугих росармійців, які саме були зайняті цим процесом. І що ви думаєте, ця міна підірвалася у московита в руках. Самоліквідація, так би мовити. Птахи Мадяра все зафільмували і показали, як виглядають такі вибухові подарунки від окупантів.
Безперечні лідери на березневу премію Дарвіна. Світанок, хробаки мінують водойму. Скинув одну, береться за наступну. І на! <laughs> Автофіляція називається медичним терміном. Це так, щоб у фарбах асоціювати. Погуглить той, кому цікаво. Річкові міни стирчать, як зуби, і, звісно, завдають клопоту. Їх знешкодження той ще різновид дивного сексу. Якщо міна встановлена хробаком згідно інструкції, то вона якориться і впирається. Задача пілота – відірвати її.